Привіт усім! З вами Алекс, і сьогодні ми подивимося на чергову модифікацію для гри Spintires. Гра популярна саме тим, що у ній практично необмежені можливості для вашої фантазії. Можна створити все, що вам заманеться. І ось автор даної модифікації вирішив використати по повній свою фантазію і створив ось це. Ні, ну, в загальному це у нас кінь з возом. Е, у нас є їздовий, нібито все логічно, все прекрасно. Модифікація з'явилася буквально декілька днів тому в Steam Workshop і набрала просто колосальної популярності. Ну так, хто би міг додуматися, що можна створити саме таке. Але коли починаєш читати відгуки, коментарі, то розумієш, що щось тут не те. Я коли вперше поставив цю модифікацію, очікував, в принципі, нічого не очікував, але коли я запустив, то був шокований. Шок – це те, що вас буде переслідувати постійно, коли ви не заведете двигун нашого коня. Так. Отже, давайте дивитися, що у нас тут є. Звичайно ж, у нас є пальне в коня, а чому би ні? сто літрів залив і пішов. У нас, звичайно ж, є пошкодження п'ятнадцять тисяч ушкоджень. Безкінечний, безсмертний коняка. Звичайно ж, передачка, ручне гальмо. Ну і лебідочка. Напевно, лебідка – це єдине, що дійсно можна придумати, а все інше, ну, якось так. Що ж, давайте, напевно, спробуємо завести, тільки обов'язково, перед тим, як переглядаєте це відео, сядьте, розслабтесь і будьте готові. Заводимо нашого коня. <laughs> Я думаю, що вже всі, відповідно до своєї, як говориться, розпущеності, вже придумали, що ми тільки що побачили. Так, це вам не здалося, це дійсно кінь у нас завівся. Ем, завівся до такої степені, що аж... Е, ну, продовжувати не будемо. Давайте ми краще спробуємо рушити, рушити і подивитися, що нас чекає. Ну що ж, давай, наш їздовий, як ти там його підганяєш? Вперед? Вперед погнали? <laughs> Друге, що дивує, не знаю, шокує і ще щось багато чого робить, це те, як автором було реалізовані ноги у коня, ноги!
Наш кінь просто газує. Просто пливе по багнюці. Ну, дійсно, враховуючи, як все розлітається, таке відчуття, що він просто пливе. Ні, ну таке побачити, то, не знаю, можна далеко-далеко летіти е, від цього коня. Особливо ще ж почувши, е, що у нас тут звук, не знаю, від якогось трактора. <laughs> Коли із задниці е, в тебе димок, коли в тебе ноги просто пливуть, перебираються. Я не знаю, що, що автор хотів зробити. Чи можливо, я не знаю, добитися, коли реалізовував дану модифікацію, але можу сказати так, що не такого трешу я ще тут не бачив. Давай, давай, конику! Втопимо ми його чи ні? Та ні, ви що ж? Це ж нормально. Це ж нормально, наш кінь проходить будь-куди. Ні, ну, з якої сторони можна було е, зрозуміти, що у нас же ж гра про перевезення е, дерева, а відповідно коні це те, що в першу чергу займається перевезенням дерева, так? А потім вже на автомобілях десь возять і тому подібне. Просто реалізація це, це щось шалене. Єдиний мінус з цього нашого коня це те, що він повертати там чимось не може, щось наш їздовий не дуже добре керує своїм конем. Що ж, давайте спробуємо е, через таку перешкоду, я не знаю, е, провалиться він чи ні, чи, чи як він буде їхати. Треба лише повернути. Треба лише повернути, а от з поворотами у нього жахливі речі. Координація рухів не, не дуже, не дуже хороша. Погнали? Ну? Ух. Давай, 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 вилетів! Вилетів, як нічого не бувало. Ух, ну майже нічого не бувало. Але нічого страшного, ми поїхали далі. Ми поїхали далі. Е, мене, напевно, заплюють за того, що я знущаюся так з тварини, якщо це, звичайно, можна назвати твариною. Ну, але це таке. Що ж, давайте ми ще спробуємо одну цікаву штукенцію, е, яка повинна уже довести нас до ступора. Це ми візьмемо ніч. І що ви думаєте, ми зробимо?
Увімкнемо ліхтарі. Яке ваше перше враження, коли ви вночі побачите ось таке? Біжить кінь, перебирає ногами, із задниці у нього димок, звук шалений, і основне це те, що у нього світяться очі. Ви хотіли хорора? Маєте! <laughs> Це щось просто-просто неймовірне. Я не знаю, що ще можна придумати крутіше, ніж це, але я сподіваюся, що автор е, не буде закидувати свою модифікацію і доробить е, її до ідеалу, придумає е, ще якісь круті речі, і ми ще подивимося неодноразово його ідеї. В принципі, ми можемо подивитися ось так. Це не менш шокуюче, коли ми вдень їздимо і дивимося на його очі. А ще цікава штука є те, що у нас, звичайно, є ж камера ось від коня, так? І уявіть, що ми просто їдемо на коні. Ну, якби ось не цей звук, то би нічого страшного. Їдем та їдем, подумаєш. Таке відчуття, що за нами автомобіль женеться, а ми верхом, верхом перебираємо. Це, напевно, найкращий варіант на цьому коні. Вовх! Летіти це ось так. Це саме ось так. Тільки би за нами цей автомобіль не доїхав. Страшно же ж, ні? До речі, ми <laughs> їдемо навіть за вімкненим ручним гальмом. Я не знаю, чи воно тут працює, напевно, це просто так, тому що нічого іншого ми не бачимо. І що ж, давайте ще полетимо, чи що? Ще політаємо на конику. Вперед, конику! Нормально! Без проблем! Просто шалено летить. Ніяких перешкод не бачить. Ну, можна ще спробувати його помордувати ось тут. Давай, конику! О! Бідний коник. Бідний коник. Задимівся. Ну що ж, не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости, і ми продовжимо оглядати шалені модифікації для шаленої гри. Я сподіваюся, що вам сподобалася вона. Якщо що, можна, звичайно ж, Її завантажити, можливо, десь є на якихось сайтах, не знаю. Я е, завантажую всі модифікації, які є у Steam Workshop, е, там можна побачити будь-що. До речі, а ми можемо його... Ні, двигун уже, на жаль, заглох. Я ще думав випробувати лебідочку, але лебідочка у нас уже все, тому що двигун заглох. Двигун заглох. Але очі то світяться. До речі. <laughs> Я хотів це спробувати, але думав, що, можливо, автор придумав щось цікавіше. Я сподіваюся, ось якраз побажання буде наступне, це щоб звук був трішки інший. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Алекс і до нових зустрічей.